У Венесуелі оголосили семиденну жалобу за президентом Уго Чавесом, який помер від раку 5 березня у віці 58 років. У середу труну з Чавесом пронесли вулицями столиці Каракаса. Влада Венесуели закликала мешканців країни на час жалоби одягтись у жовто-синьо-червоне – кольори національного прапору, щоб таким чином віддати останню шану президенту, який правив країною 14 років. Лідери багатьох країн надсилають у Венесуелу свої співчуття. Президент США Барак Обама висловив підтримку народу Венесуели і закликав владу країни провести чесні та відкриті вибори. Лідери Росії, Куби та Ірану, найбільші союзники Чавеса, назвали його смерть величезною втратою для Венесуели. А влада Білорусі навіть оголосила триденну національну жалобу на честь Чавеса, якого Лукашенко назвав найбільшим другом білоруського народу. Уго Чавеса ж похоронять у п'ятницю. Про слід, який він залишив в історії Венесуели і світу, розповідає Наталія Леонова.
Президентом Венесуели Чавес став у 1999 році, завоювавши насамперед симпатії бідних верств населення, які вірили, що він представлятиме їх інтереси. На міжнародній арені Чавес став гучною фігурою у 1992 році, коли очолив військовий переворот, який провалився. Чавес потрапив за ґрати. Після звільнення він почав боротися за владу законно, створивши політичний рух та згодом переміг на президентських виборах у 1998 році.
Я присягаюся перед своїм народом на цій конституції, що я працюватиму тяжко заради демократичних перетворень.
Однак, за словами експертів, за автократичного режиму Чавеса Венесуела ставала з кожним роком все менш демократичною державою.
Ми визначили, які потреби у бідного класу. Ми зрозуміли, що треба долати ці проблеми. Де ми помилились? Мені здається, що найбільша біда у тому, що сьогодні демократія у Венесуелі існує, але країна стала вкрай бідною.
За допомогою виборів та референдумів Чавес посилював свою владу та домігся відміни обмежень президентського терміну. У 2012 році Чавес виграв президентство четвертий раз, отримавши 54% голосів, сприйнявши таку високу довіру виборців як мандат на продовження своєї соціалістичної політики.
El pueblo votó, bueno, ¿por qué? Por la continuidad de un proyecto político que está, un proyecto económico, un proyecto social, proyecto...
Країна проголосувала за продовження мого політичного напрямку, продовження економічної та соціальної політики. Іншими словами, вони проголосували за соціалізм.
За кордоном Уго Чавес зі своєю критикою у бік США став політичним подразником. Так, у 2006 році у своєму виступі на засіданні Генеральної асамблеї ООН він назвав колишнього президента США Джорджа Буша-молодшого дияволом.
Вчора на цьому самому місці стояв диявол.
Цей подіум, на якому я тепер говорю, досі смердить сіркою.
Зайнявши антиамериканську позицію, він знайшов підтримку і інших світових лідерів, у тому числі іранського президента Махмуда Ахмадінеджада, кубинського лідера Фіделя Кастро та лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Аналітик Вашингтонської організації «Міжамериканський діалог» Майкл Шифтер каже, що соціалістичний нахил політики президента завдав значної шкоди економічному розвитку країни у довготривалій перспективі та призвів до зростання рівня злочинності. Водночас, каже він, Чавес залишатиметься справжнім народним героєм, який використав величезні нафтові запаси країни для забезпечення населення безкоштовним житлом та медичною опікою.
There's nobody around who has the charisma and the ability to connect with Venezuelans the way Chavez did.
Ніхто не мав такої харизми та не міг знайти спільну мову з пересічними венесуельцями, так як це робив Чавес.
Chavez as a figure and the memory of Chavez won't disappear.
Його постать та пам'ять про нього ніколи не зникнуть, і це просуватиме його справу.
That will help sustain the movement.
Навіть найбільші критики Чавеса визнають, що він мав унікальні лідерські та комунікативні якості. Діагноз раку йому було поставлено у червні 2011 року. Він пройшов курс хіміотерапії та пережив кілька операцій. Під час президентської кампанії у 2012 році він виглядав здоровим та заявляв, що подолав хворобу. Наталія Леонова, Голос Америки.